Доброго дня, канал Галина Пановик, Мозаїка життя. Знаєте, десь, можливо, дев'яності роки, двохтисячні роки, коли ще не було інтернету, і ми, і я зі своїми друзями пізнавали життя з книг, а оскільки я ще й працювала в бібліотеці науковій Стефаника, багато книг читала там. І був такий період, що ми купляли книжки, і багато томів, п'ятнадцять томів Лазарєва, і томи Норбе, і Норбекова, і Луїзи Хей, і багато інших відомих. Я читала, наприклад, в бібліотеці Абд-рушина, так ми з жінкою були все на черзі на творчість тих, тих авторів. І ось я зараз під руками маю книжку, це сучасна журналістка, я не знаю її судьбу зараз. Я недавно перебирала свою бібліотечку і знайшла ці книжки. Я пам'ятаю, дуже уважно я стежила за випуском наступних томів, і ось з них «Уроки духовної краси». Я думаю, багато людей і моїх шанувальників мають ці книжки. «Сад моїх журавликів». Від лиця Твого, Господи, судьба моя іде. Четвертий між хрестами і зорями. Якщо хтось з моїх слухачів має продовження цих книг чи щось знає про Калину Ватаманюк, журналістку, поетесу, дуже духовну і віруючу людину, прошу мені написати у відгуках. Я з задоволенням послухаю, або може навіть і подивлюся в інтернеті, що зараз вона творить. І як, ну, ця книжка, ці, ці томи Калини Ватаманюк так мене схвилювали і повернули до духовності, до Божого одухотворення, до віршів написання, до своїх відкрить. Я от далі трошки почитаю ще з цієї книжки «Все в житті закономірне по-божому», про читання тих книжок і які емоції вони мені викликали. Зі мною було чудо. Цілий місяць я насолоджувалась від читання духовних книжок журналістки Калини Ватаманюк. Цілий місяць була з небом. Я відкрила для себе стільки невпізнанного, читаючи книги, живучи законами добра, я все змінювала у своєму житті. Переміни ставали щоденно, за якусь гривню останню, яку я дала чи позичила комусь на якусь дурничку, отримую винагороду. Того ж дня мені перерахували певну суму грошей на видання книги. Я багато молилася і переживала за борги по оплаті комунальних послуг. Несподівано мені списують частину боргу. Завдячується не випадк... не випадковості, а Богові. Напередодні молилася і прощала, прощала, прощала. Крім того, пропагувала, де могла, істину Божу. Нарешті зрозуміла, чому перестали мучити головні болі. Вони не припинялися дуже довго, а я все рівно молилася, дякувала Богу, ані трохи не нарікаючи на життя. Повторювала слова «Я люблю тебе, Боже, хоч як мені важко».
Бог дав мені дар. Проявилася така велика, божевільна віра, що ставалися чуда. Я прозрівала від слабкого зору, зникали деякі хвороби, і я настирливо вірю і пропагую цю віру всім незрячим, чи хто погано бачить, чи мають інші важкі недуги. Якщо я переконалась на собі, то чому іншим не спробувати те саме? Але це важка праця душі. Треба мати настирливе бажання перемогти, молитися з величезною глибиною душі і перемагати. І знову ж таки тверджу на своєму, на своєму все закономірно. Не забувайте, програшу нема. Сьогодні свято Петра і Павла, а у мене свято душі. Тонка сфера, яка диктує мені вірші, смисл мого життя і сприйняття, допомагає знати дещо. У мене народилося дуже високе захоплення, надприродна любов до життя, до кожного стебельця, листочка, мурашки, глибока віра в добро і можливість його перемоги у всьому світі. Я проникала в таку надзвичайну глибину захоплення своєю вірою, що почали творитися чудо. Молюся за всіх і допомагаю всім, раджу, як мені підказує, кому і як треба вийти з ситуації. Все, вважаю, сталося через тонке відчуття світу, яке не всі можуть бачити. Все я сприймала як належне, не нарікала і не вчила інших, і вчила інших. Не нарікала і вчила інших радіти життю, тішитися кожної миті, тому що воно таке невблаганне. Ми народжуємося для того, щоб прожити, щоб навчитися, щоб бути, щоб творити добро, і щоб потім піди, піти до неба. І тому ми повинні вже, особливо зараз, це я вже додаю поза межі цієї книжки, особливо зараз, наближаючись до вищого, бути добрим, бути щедрим, бути дружнім, допомагати бідним, молитися, ходити до церкви, вірити, що нас все-таки Бог спасе. Там буде нам краще, але я деколи страждаю багато людей, і мого віку я ще не така дуже, а сімдесят два роки то вже ще не дуже багато. Колись здавалося, що це вже смерть, але є люди, які прожили, прожили.